Дітки, ми сьогодні знову завітаємо до художника в гості і розглянемо одну з його картин, яка знаходиться в галереї. Подивись, яку картину намалював художник фарбами. Влітку на морі тепло і сонячно, хлюпочуть хвильки, літають чайки. Прийшли дітки на море, хлопчик і дівчинка, принесли кораблик з білими парусами, зайшли трішки у водичку і нумо запускати кораблик у море. Хлопчик тримає кораблик на воді, він ось-ось попливе. А дівчинка тоненькою лозинкою відштовхне його від берега. Пливи, пливи, кораблик, надувай вітерець білі вітрила. Розправив кораблик своє вітрила і поплив. Посміхаються дітки, радіють сонечку, теплому морю і кораблику. Малята, давайте пригадаємо, у кого в руках кораблик? Так, у хлопчика. А хто тримає лозинку в руках? Так, дівчинка. Малята, покажіть пальчиком, як пливтиме кораблик по воді. Пригадайте, що художник намалював білим кольором. Так, одяг дітей, вітрила кораблика. Малята, а вам сподобалась картина? До нових зустрічей!